Всім привіт, з вами грати гру Lats Day on Survival. Так, добре. Це, до речі, моя халабуда. Щось лагає. Добре, трохи буду почекати. Ех, я не знаю, що тут стінку не застрою. Строю зомбі ламаю, строю зомбі ламаю. Я просто тут зроблю на тих стінах хочу зробити. Знову зламали. О, господи. Де? А на що мені це? А це... О, чекай. О! <laughs> Нарешті. Я думаю, за літо ніколи не зроблю. Камені, блоки, чотири соснові вогонь якось поміняти. Добре, так, в мене, у мене пістолетиках так собі все. Дуже слабенько пістолет мене. Тобто, що тут нема? А, стоп. То, що з тим був все в... Е... Господи! Ну, це йде. Бився і... Во! У мене почти мільярд. У мене тих ближніх оружій дуже багато. Я ще грав. Господи! Грав отут, заробив оту. Пам'ятаю. Та я ще тут бився і зробив тут. Е... Тут оружие. Та покласти! Я мене садовий. Румотік. Добре, чекай. Я ж зрозумів, що мені тут не хватає. Давай. Червоний. Так, два наушники. Більше звук і все буде зараз не чікі-покі. Добре. А все працює. Добре, давай, чекай. Хочу давати ми сьогодні хочемо ту скринь. Тож занадто. Яка Росія? Жира, ти що, май совість. Я тут не буду зігати. Блін. Добре. Я пішла, коротше, чистити на камінь, мене просто каменів взагалі нема. Або пішли сосновий бір на самому тяжкі, ну як самому тяжкі, на жовтому, я вже просто просто тут повно з дерев. Чекай сюди камнів. Пішли перше на то. Потім що знімаю, то взагалі не треба. Має вони броні, ого, скільки. А, то можна ще замерзнути розробочки зробили. Я тут не грав тут пару років.
У мене поломана броня, маленький ящик. А де моя настояща броня? А, во. Де вільне місце? Немає. Тут є вільне місце. Де вільне місце? Улучшити. Я ж просто надіюсь, смущається. Добре. Перед взагалі голий. А, мені придеться тако не дягнути і зміняти. Блін! Сюди заходь. Бери той комплект броні. Що би ти взяв? Так, тіл краще. Пхай сюди, в то, що бачиш, сюди. Ща, я можу зараз знайти. Е, ну, якесь якесь гірше. Ну, ту шапку. Все, нарешті я склався. Ми в принципі похоже на когось бомжу. Реально. О, господи, добре, чекай. Мені зараз цікавить костюмчик, чекай, не рюкзачок. Ні, мені все одно той сам більш подобається. Е, добре. Що ти хочеш, торговець? Подивимося. Алло, алло. А, золотий слиток? Золотий слиток. А в мене взагалі є? Що можна зробити з золотого слитка, що я зразу подивився? Що можна зробити з золотого слитка, подивись, в мене є він. О, ракетниця. Тобто, так легко її крафтити? Де? <laughs> Коктейль молот. Молотова. От коротше, шукати тут три тисячі років. Та я їх ма, в мене були, тільки наче я їх викинув. Що у нас крафтити золотого слитка? Може зробимо? Я не знаю. Я не знаю. Понятно. Ти пам'ятаєш, що крафтиться? Чи не пам'ятаю? Будемо дивитися на рандом. Може буде довго. Мені ще подивився, торговець все одно ніколи не дінеться. Це за крута оружие. Локації я йду. Думаю, там хватить. Е...
Тоже якісь добрі. Та просто дуже сервер було оружие, проти міг всіх розмотати стички. А де моє оружие? А, точно тут. Замість того візьму. Ото та урон трошки слабенький. Ну добре, попробуємо. Типа буду. Я буду грати хокей. Я хокеїст готовий. О, бинт лежить. Що бинт? Зараз покажу. Все, не бинт. Добре. Де бинт? Ложимо сюди, добре. А мене штанів нема. Ой, господи, в мене штанів нема! Де штани? Вони якісь поломані хоча б. О! Самі гірші. Добре. Добре. Скільки вже. Сім хвилин зразу пішли. Пішли. Зразу. Треба ж лопату. На півгодини збираюся. Просто можете собі представити. Беремо лопату і зразу пішли, просто не знаю, що робити мене ще. Пішли зразу. Йдемо швидше! Включаємо ультра супер. Нічого не забув. Та ні. О, нажмите катари. Понятно. Добре. Який звук зробимо більше. Чи тихий зробимо чи більше? Я що не розумію. А, во. Ого, то звук! Я сам себе не чую. А, ну, подивлюсь рекламу. А бачимо, що мені буде відкривати сундук з рекламою. Реклама, реклама була дуже швидка. Ах. То мені все не треба. Яка заправка? Во сюди. А-а-а. Е, добре, пішли. А що ми зараз получимо пістолет, далі просто буде смішно. Так, пів-пів. Пішов за, пішов за деревом, а получив пістолет. Ну, я дуже сильно сумніваюся. Це таке мені от випаде. З неї випаде, бо просто хотілося. Цікаво, що ми там по оружії. Оружие. Ага. А по броні хоча б екіпіровка, о, екіпіровка. А, це слабенько. Добре.
Я тут зрозумів все. Воно мені громило. Ні, проте коли я ходив, там мені бачив громило. Він що на відео не сняв. Як йду, там вилізає, вилізає там тисячі хп, я пробував його з пістолета. Ой, які гості! Ой, що так лагає? А! Плюни! Плюни! А що ти плюваєшся? А! Ви смієтеся! А! Не плюйся! Які кус... Такі кусти! А! Сідаємо. Аж типа хтось сюди ходить? Мені гадає там Jurassic Survivor, там динозавр. І це. Бігун. Якось я занадто слабенько оружие. Тихо. Ну що не бігун? Та, дякую. Такий токсичний, ти токсик. Хейтер. Та! Ти своєю кислотою до друга свого поплюй. Мене не треба, я, я чистоплотний. Добре, хілимося. А чистоплотний, мене не можна плювати. Я того не претерплю. Так, як мене сідати? А, ота кнопка, добре. Та ви смієтеся, а знов ти. Я тебе зараз виграю в першому раунді. Все, перемога. Що, хтось жарив? Потім сардельки якісь я б взяв. Вялене м'ясо і метал. А, Гоше. Тихо, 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 тихо. Нападаємо на диких звірів. Буякаша! Все. Три м'яска. Тихо, там зомбі, не ми попробуємо зараз пройтись. Що там ходиш, зараз? Ти будеш як. О, то ми їмо. То нам теж треба. Все. Я тебе попереджав, ти не хочеш. Сюди пішов! Не тікай! Сюди пішов! Буякаша! Все, давай. У нас є. Ага, то понятно це. Давайте ноту з букву звати. О, листочок.
Це велика точка. Тьфу, я на нього не буду йти. Перший level треба, так? Зломщика. А, ні. У мене немає ні нульового левела зломщика. Як його получити? Реально, я не знаю. То ми їмо. Ладно, мені не треба. Я просто не знаю, де, як вони мають типу, все вось... Та вовк! А знаєш, ти косючий? На мене краще не лізти, я, я, я більш бойовий. Своєю тою штукою, яка в мене є. О! Що це? А що це? Типу, мені звертає в повний двометрову дамо, добре, тобі взагалі не треба. І копаємо. Раз, два, три, чотири. Копай швидше. Раз, два. Сажені сосни. А, добре. Я б щось попити. Можна десь водозборник взяти? А, не дають попити. А м'ясо? То як пиття? Пиття? Ой, треба собакам дати. Упс, я трохи загрався <laughs> тигром. Е, добре, з мене тигр поганий, бо я не можу триматися. А ти тік, добре, тебе винесу. Буяка! Та вовк! Де оленів їж? У мене броня є. О, три м'ясо. А це вже по-нашому. Як і то винесу того велетенського. Ні! Добре, що не побіг за ним. Ой-ой-ой-ой. Тигр де засади. Де? Я нападаю. М, Буяка, що? Все ж не такий, все, бабах. Пішли дальше. На, птички. Пішли дальше. Ой. А ти хочеш побитися? Дуельмось! Я переміг! Ура! Де моя грамота? Ще чого грамота між не хватає. Е, давай. О, їмо. А! Поїли, добре. Оту фарбу мені взагалі не треба. А потім такого дуже торговець каже, дай мені одну синю фарбу, а я тобі дам щось круте. Та буде дуже обідно, бо я просто про... Але щось круте, може якусь оружие. Ну, золоті слитки, я пам'ятаю, в мене були. Не може викинув. Та, мені просто з дивними випадають, я просто їх викидаю. Що зараз мені випаде золотий слиток, я просто буду радий. Пум. А мені... А ні, то мені тут далі не треба. Сюди заход... Забираємо. Забрати, дякую. п'ятнадцять хвилин відео де. Наступну серію подивимося бункер Альфа. Що не таке ці... ці...
Що? Токсик! На, я засад напав! Все, получив. Там мені є м'ясо. Тихо, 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 тихо. Ах, я все м'ясо з'їв. То ти вовк з'їв. Признавайся. Ти з'їв оленя. Пане о, то сінак з'їв. То не я. Та вовк! Ти смієшся, вовк? На що тканина зроблена? Що там є, коли тканини є, добре. Реально, я просто ховатися. Блін, кажется, мною тут біжить. Промило. Такий самий звук був. Ой, ну так само впадає. Добре, тут такого у нас, у нас немає. Відео буде просто. Ой, на що відкрили великого ход. Бо зараз просто. Уа! Мене серце чуть не зупинилось! Наш так лякати? Дожени, їсти треба було менше. Нащо так лякати? Відкриваємо, дивимося. Ні! Біжи! Блін, ну дуже медленний. Думаю, буде помедліше. Що спортом що займати? Давай, раз, два. А! Гати його! А, больніше б'є! Уа! То не чесно! Пригай! Молодець. Пригай, будь ласка! Прошу, пригай! А то не чесно! Уа! А, я дикий! У-у-у! А! Не мішай підбирати речі. Ви смієтеся. То я обіжу, я обідався на його. А наче виносив, а мені що дали? Нічого. Бе. О, Господи, мені дали нічого не дали, що виносив, мені що дали? Нічого, понятно все. Бета. Яка бета, що про початкова версія? Чи ж чи, чи я щось? Не розумію. Все, я не стану за торговці піти. <laughs> Що в мене був кусок. Я тако дивлюсь, крафт, там реально золоте. Брові разом що таке було. Що в мене справді було золото. А що не було золото. Золото. А може, типу, крафтити? А що це я не можу крафтити?
Який квест? Гра. Ой, вертольот! Ми двадцять чотири. О, якась броня. Токсична. Ой, протитоксична. А, тут ліжко. У мене ліжко є, я скрафтив, пам'ятаю. Шипастий ошийник. А на що? Ага. В мене його нема. Що це? А, тут далі мені треба потім вижив всі продати, всі вкрадуть. А оце що це павусте? У мене всі штуки є. Добре, з вами робив. Добре, з вами був Роман, всім далі і пока. Так, камера, я не люблю.